Розбір п'яти завдань на тему ромба. Перше. Які з наведених тверджень є правильними? Навколо будь-якого ромба можна описати коло, діагоналі будь-якого ромба взаємно перпендикулярні і у будь-якого ромба всі сторони рівні. Ну що ж, перше, навколо будь-якого ромба можна описати коло. Значить, запам'ятовуємо, що якщо у нас є чотирикутник, то навколо чотирикутника можна описати коло лише тоді, коли оці кути в сумі, протилежні кути, дають в сумі сто вісімдесят градусів і оці. В даному випадку ми точно бачимо, що ці кути не дають в сумі сто вісімдесят градусів і оці також. Тобто, коли нам кажеться правило навколо будь-якого ромба можна описати коло, то ми повинні враховувати всі можливі варіанти. От в цьому варіанті ми бачимо конкретно, що не можна описати коло. Тому перше в нас не є правильним. Друге, діагоналі будь-якого ромба взаємно перпендикулярні. Так, це є властивістю ромба, коли в нас є діагоналі, проведемо, да, то у ромба завжди кут дев'яносто градусів між діагоналями, тому другий це правильно. У будь-якого ромба всі сторони рівні. Також це правильно, бо ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні, тому відповідь буде Б. Наступне завдання. Довжина ромба А Б С Д дорівнює вісім, а кут шістдесят, Б шістдесят градусів. Знайдіть діагональ А С. По-перше, тут невелика помилка в услові, в умові. Тут довжина сторони ромба, сторони ромба. А Б С Д дорівнює вісім. Тобто у нас є А Б С Д, до речі, у нас тут сказано, що кут Б дорівнює шістдесят градусів. Значить, звичайно, ми звикли писати А Б С Д, але оцей кут Б, який ми, звичайно, привикли називати Б, він у нас тут тупий, да? Тому треба записати так, щоб у нас кут Б був гострий. Тому давайте я оцей кут назову Б, значить це в мене буде А, Б, С, Д по порядку, так? І цей у мене кут у мене шістдесят градусів. Далі, довжина сторони у нас дорівнює вісім, ну, нехай А Б, так, запишу тут А Б в мене вісім, кут Б шістдесят градусів, і треба знайти діагональ А С. Діагональ А С, дивимося, проведу цю діагональ А С. Ми спочатку від, будемо відштовхуватись від того, що в нас кут шістдесят градусів. Так як це ромб, то ці сторони в нас однакові, вони в нас по вісім. Так? Таким чином, якщо я розгляну трикутник А Б С, це в мене буде рівнобедрений трикутник, а якщо рівнобедрений трикутник, то ці кути в нього будуть однакові. Так, значить, запишемо, що трикутник А Б С рівнобедрений.
І тоді кут Б А С буде дорівнювати куту Б С А. Ось. І давайте їх знайдемо. Так, це у нас трикутник, тому це у нас сто вісімдесят буде, значить, це, ці кути у нас дорівнюють, так, і сума цих двох кутів Б А С плюс Б С А будуть дорівнювати сто вісімдесят відняти шістдесят, тобто сто двадцять. Ну і виходить, що кожен з них буде, ми вже писали, що вони дорівнюють, і будуть дорівнювати по шістдесят градусів, так? Тобто шістдесят, шістдесят, шістдесят. А таким чином ми бачимо, що а, наш трикутник А Б С, він у нас є рівносторонній, бо рівносторонній, бо коли в нас кути всі однакові, значить і сторони також всі однакові. Таким чином, ця сторона також буде вісім, так? Тому відповідь буде В. Третя задача є продовженням другої задачі. Тут у нас також <laughs> довжина сторони ромба дорівнює вісім, така ж сама умова, кут Б дорівнює шістдесят, я це все залишила. Треба знайти висоту ромба. Чудово, значить, я візьму, постираю ці шістдесят градусів, бо ми вже знаємо, що вони однакові, нам це не потрібно, так, поки що. Що я зроблю? Мені треба знайти висоту ромба, тому я проведу висоту ромба, ось-ось тут проведу її. Такий ось перпендикулярчик навіть трішечки ось так от проведу, буде правильніше. Так, це у нас висота, так? Тобто висота ромба – це перпендикуляр, проведений з вершини С на протилежну сторону. Ось, і маємо ось такий трикутничок. Він у нас трішки перевернутий, але ми можемо сказати, що це в нас, якщо А Б, так, дивимося, значить, у нас, давайте я, мабуть, проведу цю висоту у більш звичному місці, так сказати. Ось, ось тут, от, ой, ось так от. Давайте її ось тут проведу, так буде зручніше. Це в нас буде вісім, так, це також вісім. І е, трикутник А, Б, А Д С у нас також рівносторонній. Рівносторонній, е, виходить А К, висота, яку ми шукаємо. Так, яка висота, яку ми шукаємо. І тепер ми можемо розглянути трикутничок А Д К для того, щоб знайти нашу висоту А К. Це в нас прямокутний трикутник. Причому А К є медіанною висотою бісектрисою, бо в нас це рівносторонній трикутник. Тому Д К Буде дорівнювати ка це і буде дорівнювати по чотири. Так, якщо вся сторона вісім, то ці частиночки будуть по чотири. Ось, тобто я маю оцю сторону чотири, оцю сторону вісім і просто по Піфагора знаходжу сторону А К. А К в квадраті – це гіпотенуза в квадраті. ДА в квадраті мінус ДК в квадраті. Таким чином, АК в квадраті шістдесят чотири відняти шістнадцять. Це я маю сорок вісім. Значить, АК буде дорівнювати корінь з сорока восьми, а це в мене шістнадцять помножити на три, тобто відповідь буде чотири корінь з трьох. Це в мене висота. Так, чотири корінь з трьох – це в мене висота, відповідь буде А.
Четверта задача – це продовження другої та третьої задачі, тож давайте подивимось. Довжина сторони ромба, сторони ромба дорівнює вісім, а кут шістдесят, так, добре. Знайдіть відстань від точки А до центра кола, яке, впис, яке вписане в ромб. До центра кола, яке вписане в ромб. Тобто, якщо ми впишемо коло в ромб, то центром кола, центром кола це буде перетин його, в принципі, діагоналей. Так? Тобто це в нас і буде центр кола. А цей центр лежить на перетину діагоналей, тобто мені треба знайти в даному випадку А О. А О – це в нас діагональ, яку ми знайшли раніше, це наша діагональ вісім, бо оці два трикутники в нас рівносторонні. Так? Тобто А С в нас дорівнює вісім, значить А О дорівнює одна друга С, так, половина А С, і це в нас буде дорівнювати чотири, тому відповідь А. П'ята задачка вже інша. Діагоналі ромба А Б С Д перетинаються в точці О. Значить, у нас А Б С Д ромб, А Б С Д ромб, так, і діагоналі ромба нашого перетинаються в точці О. Тут у нас дев'яносто градусів, так, бо у ромба діагоналі перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Так, сказано, що із цієї точки до сторони, тобто перетинаються в точці О, з цієї точки до сторони А Д, проведено перпендикуляр О К. Це у нас О, це в нас перпендикуляр К. О К. Так, довжиною три сантиметри. Значить, у нас О К, це у нас три сантиметри. О К дорівнює три сантиметри.
Площа трикутника А О Д дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, п'ятнадцять, так? С А О Д дорівнює п'ятнадцять. Визначити довжину сторони ромба. Ну, а якщо нам дано, давайте я напишу там довжину сторони ромба А Б, наприклад. Якщо нам дано площу цього трикутника, то треба її використати. Давайте підемо з формули площі для трикутника. Це одна друга висота помножити на основу. Ну, візьмемо саме цю формулу. Чому? Тому що у нас є висота в цьому трикутнику, ну і, в принципі, основа, так? Так, і тепер в даному випадку ми можемо підставити те, що в нас вже є. А саме, для оцього трикутника, давайте тут напишу А О Д, для оцього трикутника в мене є площа, це у нас п'ятнадцять, дорівнює одна друга, висота, висота в даному випадку це О К, і це в мене три, помножити на А. Ну, А в мене це основа, так, на яку проведена висота, то в даному випадку А це в мене буде А Д. Ось, ну, таким чином А Д залишаю справа, двієчку по правилу пропорції піднімаю наверх, трічку на низ. Це в мене скоротилося. Залишається, що А Д в мене буде дорівнювати десять. Тобто оця сторона в мене буде десять дорівнювати, значить і всі інші також по десять, бо це в мене ромб. Тому буде відповідь Г. Ну що ж, якщо було корисно, підписуйся на мій канал і до зустрічі в нових відео.